Пріоритети для абітурієнтів. У виставковому центрі Іллінський відкрилася щорічна виставка вишів. На ній 13 навчальних закладів Сумщини представили свої умови навчання для майбутніх студентів. Більше знає Євгеній Перестенко.
Якщо в цьому році ти закінчуєш навчатися в школі і ще остаточно не визначився, ким хочеш бути і який навчальний заклад краще обрати, тобі варто відвідати щорічну виставку «Абітурієнт». Сумські виші, технікуми та коледжі ознайомлять відвідувачів заходу з умовами вступу і переліком спеціальностей.
Сумской торгово-промышленной палатой в этом году организована уже четвертая выставка «Абитуриент», которая дает возможность нашим учебным заведениям представить себя для выпускников школ, гимназий, как города Сумы, так и ближайших районов, которые в будущем станут абитуриентами этих вузов. Это, значит, даст возможность выпускникам школ встретиться с вузами в одном месте.
Вже без 5 хвилин абітурієнтка Юля дуже рада цьому заходу, адже отримала нагоду переконатися в тому, що от-от зробить правильний крок до майбутньої професії.
Так, визначилася ще в тому році з вибором, але все ж сьогодні приїхала, щоб переконатися в своєму виборі і зрозуміти, що точно туди хочу. Хотілося б в Сумський педагогічний.
Також випускникам шкіл радять уважно вивчити зміни, які відбулися у вступній кампанії до вишів, оскільки, порівнюючи з минулим роком, деякі нововведення все-таки з'явилися.
По-перше, це визначитися з конкурсними предметами. І конкурсні предмети в цьому році визначають вищі навчальні заклади самостійно, а це значить, що на одну й ту саму спеціальність в різних вищих навчальних закладах можуть бути різні конкурсні предмети. І це наперед треба знати ось під час реєстрації, яка вже зараз почалася.
До речі, відтепер всі вступники повинні мати сертифікати поточного року, що забороняє використовувати результати ЗНО попередніх років. Сама ж виставка триває лише 2 дні. 16 січня вона працюватиме з 10 до 18 у виставковому центрі Іллінський. Тож, якщо ви ще не встигли визначитись з вибором вишу та професій, поспішайте. Євгеній Перестенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.